В ліс сьогодні я по правді окунуся з головою. Дід Панас страшенно радий, бо нас нині уже двоє. Махай людям, <laughs> все, йди збирай, бо він рветься до лісу і все. сьоме червня, п'ята година. Чекав зі школи довго сина. Як тільки сина дочекався, відразу з ним у ліс подався. Хлопець заскучив за грибом, зі школи просто біг бігом. Ну що, знайдем, а чи фігня? Як завжди, вся інформейшн в кінці дня. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Ми пізно, але все-таки сьогодні рушили до лісу. Як в якому регіоні, не знаю, у нас іще діти ходять до школи. Він, синочок, випускник четвертого класу, там були уроки, була ще репетиція до випускного, їхнього малого випускного, так сказати. Але він мене дуже просив до лісу вже вирватися хоче. І я вже кажу, хоч пізніше, але ми до лісу сьогодні підемо. Так що ми вже в лісі, починаємо наш маршрут. Хлопець вже попереду, я його доганяю. Я не можу знати, чи ми щось знайдемо сьогодні чи ні. Це невідомо нікому. Тому, побачивши першого грибочка, який би він не був, треба показати глядачам. Ось такий дубовичок, як мені одна пані написала. Я їх не беру, але показати показав. Хлопець поруч заглядає. Так. Зараз він буде свою камеру витягати, як щось трапиться. Він буде знімати. Ми з сином спілкувалися. Цікаво, хто першим знайде грибочка сьогоднішнього дня. І ви знаєте що? Я можу похвалитися. У нас все по-чесному завжди. Він уже знайшов. Крикнув, що навіть два. І вже знімає. Я такий радий за дитину. Він так до лісу рвався. Він уже знімає своє відео. А тато збоку стоїть і тішиться за хлопця. Молодець. Ми ще в лісі досить недовго. От, з півгодинки, може, ходимо, але подивіться, просто так гриба ще небагато, уже поганочки частіше попадаються навіть. Ось така росте. От вона. Ось тут є І ще одна. Бачите, ось. Все рівно ліс оживає, вже якось інакше. Вже видно життя в лісі. Ось третя. Ось отака. І таке хочеться показати, а чого би ні. Ось так. Йдемо далі шукати правдиві гриби. Що ти, діду, поганки людям показуєш? <laughs> Так. Я хоч радію за свого хлопця, але десь в глибині душі відчуваю сором. Він уже хай манюніх, але три грибочка знайшов. А я поки ходжу в холосту. І мені ще й ходити легше, бо кошечок він носить, не я. Він так заскучив за лісом, що він хотів і кошик носити, лиш би в лісі побувати. І в нього вже три грибочка є, а я ще нульовий. Ось так. Поставив тата на місце. Хто головніший в лісі, хто краще бачить. Так, так. <laughs> Так, так. Не попадається поки нічого. Щось із лисичками не густо сьогодні, бо я вже навіть по тому схилу пройшовся, де не люблять бути. Нема. Ну, по крайній мірі, отаку побачив, та думаю, хоч це покажу, що все-таки одна-дві лисички та у нас сьогодні є. <laughs> Та, хоч щось хочеться зняти. Ми ще будемо трохи в лісі. Час ще є, але що там буде далі, не знаєш. Мій хлопець приліг перепочити. Ось він. Бо то перший раз сьогодні в цьому році, ще він втому відчуває. От. А я в той час, друзі, звернусь сам перед до глядачів, які давно наблюдають за моїм каналом, бо мені прийдеться повторитися. Час іде, в мене глядачів і підписників збільшується. Є люди, які вже пишуть свої коментарі на мої вірші, я радий. Тобто, якщо вірш вже був мною прочитаний, ті, хто вже його чули, вибачайте, бо є люди, які цих віршів не чули, і мені деякі вірші прийдеться повторити, бо я бачу, що є інтерес. У мене канал не буде заполітизований, він в мене буде про гриби, але поки в моїй країні йде війна, мені хочеться ці вірші читати, нагадувати тим, хто на роботі, хто на відпочинку, що все-таки у нас зараз є біда.
Це вірш «Паничі», який я написав торік, я його хочу озвучити. Якби ви знали, паничі, як діти маму уночі питають: мам, а де наш тато? А та не знає, що сказати, бо тата в діток вже нема. Його забрала в них війна. Якби ви знали, паничі, ті, що по барах уночі, як боляче простому люду дивитися на вас, паскуду. У вас високо тати й мами, що в вишиванках, в профіль, фас, не допоможуть ваші лями. Ми доберемось і до вас. В той час, як хлопці на нулі, покинувши свої родини, під музику від москалів балдієте в нічні години. Вам хочу наперед сказати, нам би кацапа та прогнати. Не допоможуть мами й тати, ті, що сховались за мандати. Кожен з вас, хто не інвалід, не в клубах має верещати, а залишити має слід, йти свою землю захищати. В Ізраїлі там син міністра взяв зброю і пішов в солдати, а в нас наш син прийде груз двіста, та ми ж в районі депутати. І все воно якось не так, не так воно, як має бути. Свій воєнком у вас ще б пак, простих збирає у рекрути. Герої українські наші, усе ж у більшості прості, хай проженуть вже чмонь до раші, підправлять все в нашім житті. Вони ніколи не, не пробачать, як броніки собі купляли, як в телефоні діти плачуть, в цей час по барах ви гуляли. Згадають, не було що їсти, з калюжі приходилось пити, як побратим йшов грузом двісті, ні, вже не зможуть це простити. Керує хто в країні нашій? Ті, що учились в Трускавці, виберем тих, що били рашу, і заживем в кінці кінців. А хто зі мною все ж не згідний, хай кине камінь у мій бік. Люблю я Україну рідну, щасливим буду в ній повік.
До мене ближче ходи, синок. Ось так ми, друзі, з сином йшли, ішли собі, ішли, ішли. Та син правіше, тато лівіше, грибів хотіли ми побільше. Але Божечка нас любить, і я вам зараз продемонструю. Іди до грибів, сину, йди. Тож і так зрозуміло, що ми їх уже бачили. Я не знаю, кому ті гриби зараховувати, вони наші спільні. Бо я кажу сину, дивися, два біленьких. А він каже, а тут іще один, а потім іще один, а потім іще один. Гляньте, що ми сьогодні надибали. Давай, синок, по одному викручуй, викручуй гарненько. Ось такий. Так, перший. Тепер йдемо сюди. Тато візьме в руку. Ось він, красень наш. Давай. Є другий. Дай мені в руку. Так. Давай. Тут десь було. Стоп, стоп. Тут було два, потім ще один. Ага, от. Ось. А тут навіть не один, а два, синок. Ми навіть того другого не бачили. Так. Раз. Там хтось вже бачить і третього, я думаю. Раз. Давай, давай цього. Викручуй. Клади. Так, витягай ще того п'ятого. Тягни, тягни. Так. Клади. І я кладу цих два. Так, у нас купка, шановні друзі, це ще не все. Це було те, що ми побачили зразу. А потім ми вже побачили ще і що. Прошу дуже. Говори трохи ти, бо ти на свій канал теж це кинеш. <laughs> Складай, складай сюди. Так, сюди. Слідуючий. Давай звідси від камери, синок. Так. Другий. Поклали. Третій. Поклали. Так. Четвертий. Поклали.
П'ятий. <laughs> Син, ми молодці, правда? Поклали. І шостий поклали. Зараз ми разом з вами, глядачі, провіримо, чи він математику знає. Тут шість, а там п'ять. Скільки разом?
шість п'ять буде одинадцять.
одинадцять. Молодець. дванадцять тобі балів за урок по математиці. Глянемо ще, чи ти дивився вже, поки тато камеру настроював. Не було більше, син?
Ні, але можна ще подивитися.
Ой. Більше не було. Але щось воно непарно, десь ще один заникався. І ось так ми одинадцять грибочків, походивши більше години, до півтора, і ми сьогодні знайшли.
О, я
Так що грибочок пішов. Це оця партія. Зараз ми будемо їх в порядок приводити і складати до нашого кошика. А це ця партія. От вони. Приємно навіть дуже. Це вже пішов літній білий гриб. Це вже не ті боровички з вишнево-розовою шапочкою, а вже пішов літній. Сьогодні ми туди не встигнемо по часу просто, бо син туди проситься. А завтра, як дасть Бог погоду, махай! <laughs> Мій хлопчик. Ми підемо вже в сторону Березини. Там мав би білий також бути вже непоганий. Якщо він вже поліз, то й слава Богу. Все, йдемо ще далі. Ми маємо ще перейти зараз на ось цю гірку і по ній будемо потихеньку спускатись донизу, якраз буде сонечко вже йти на захід, бо вже добре. Щось є? Молодець. А це було не заплановано. Я просто хотів показати, як він пішов на слідуючу горку. А він крикнув «О!» І погляньте. То сину той дванадцятий, <laughs> що нам бракувало, та? Було одинадцять, я казав, де пара. Ну покажи ближче. Гарнюній. Гарнюній. Ну він далеко від них. Метрів двадцять п'ять. Добре, синок, ідемо на цю гору зараз. По ній пройдемося.
Так, наші сімейні зйомки скінчилися. Ми знову розділилися. І я знаходжу знову невеличку сімейку. Ось такий у нас перший грибочок. Ось він. Ось такий. Ножка поїджена, нічого. Ось такий у нас другий буде. Гарний хлопець. Гарний. Красень. Так. Ось. На такому горбочку. І мушу трошки встати, щоб підлізти до третього. А ні, є й четвертий. Я думаю, що їх тільки три? Бо цих трьох я був побачив. Ось він наш третій. І тільки коли я до нього повз, гарний чистий гриб, я побачив ось цього четвертого. Він найменший, через що він зразу і не попав на очі. Ось такий. І таких чотири гриба ми знову кладемо до копілочки. Є ще й п'ятий, гляньте. Ось він. <laughs> Ось такий. Геть ножки вже нема. Тільки трошки шапочки лишилось. Ну нічого. Щось та є. Так, і отаких п'ять грибочків знову знайшли. Добре? Так, шановні глядачі, більше грибочок нам не попадався. І так, на сьогоднішній день це досить непоганий улов. Бригадним методом ми сьогодні з сином попрацювали. Все окей. Так що початок сезону вже більш повноцінний, тому що вже можна буде і результат показати, бо щось вже в кошечку є. У нас був кошик один спільний на двох, тому що ще кожен свій інструмент окремо не бере. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Все саме цікаве у нас ще попереду. І ще покажу все-таки результат, бо вже є що показати. До нових зустрічей, до нових переглядів. Завтра будемо в лісі знову. Не знаю, чи я сам, чи дитина піде, бо втомився. А наразі слава нашим Збройним силам, слава Україні, ще результат і бувайте здорові! Так, і ось наш кошечок. Уже щось та видно. Знайшов син лисичок з десяток, я дві. Ось такий у нас результат. Є всього двадцять біленьких. Все. Хай вам щастить. До побачення.